Далі ж говоримо про те, що американські та українські офіційні особи в суботу продовжують обговорювати план припинення війни в Україні. Це випливає з допису секретаря РНБО Рустема Умєрова у Фейсбук його та спецпосланця Стіва Віткоффа в соцмережі X. Про перемовини ми говоримо далі. З нами на зв'язку Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава. Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбук написав, що вчора відбулася вже шоста зустріч представників Сполучених Штатів та України за останні 2 тижні. Зараз ми можемо оцінювати ефективність або результативність оцих зустрічей, вже шість зустрічей, які були.
Ну, наразі ці зустрічі, вони не публічно висвітлюються їхні результати, тому ми не можемо сказати достеменно, власне, які є конкретні підсумки, але як сторони, зокрема, вчора зазначили, що є певна рамкова домовленість, я не скажу, що це угода, але домовленість по ключових питаннях, як рухатися далі. Ну, в пресі, засобах масової інформації ходять різні версії, в тому числі там створення, наприклад, територіальні питання, вирішення, це демілітаризована зона на Донбасі, ще інші питання, але це не більше як слухи на сьогоднішній день, тому зараз точно ми не можемо сказати. Єдине, що точно можу сказати, що ці всі перемовини, вони мають дуже і дуже попередній характер. Вони сьогодні з точки зору тактики, власне, ситуації, міжнародного становища, вони дуже потрібні Сполученим Штатам Америки, зокрема лідеру Дональду Трампу, президенту США. Ось і тому то американці педалюють ситуацію, пробують використати різні способи, щоб, скажімо так, і схилити на свою сторону і росіян, і українську сторону. Але разом з тим не треба забувати, що з чого починалася ця вся ситуація. Ситуація починалася з того, що американці перекопіювали план, розроблений представниками Кремля Дмитрієм і компанією, його американськими, значить, амбасадорами Трампа приватними. І тому, безумовно, в цій ситуації американці розрулюють, як би, ну, викрутити так, щоб ці переговори все-таки пішли в конструктивне русло. Але знову ж таки, як вчора прозвучала фраза, заява самих американців, зокрема і Рубіо, в тому числі, що ключова надія тут на згоду росіян. Згоди росіян сьогодні немає і її не буде в найближчому часі, як ми бачимо, і це, очевидно, прогнозовано, тому Ну, ці переговори, вони зараз не матимуть фінішного результату. Я скажу, що американцям треба показати, ну, своє добре, скажімо так, обличчя, свій імідж як миротворців зараз конкретно Трампу. Але великих надій поки що на конкретну результативність цих переговорів я не покладаю.
В дописі Рустем Умєров зазначив, що оця зустріч з представниками Сполучених Штатів відбулася після зустрічі представників Сполучених Штатів з росіянами. Оця зустріч з російською стороною, на вашу думку, чи могла вплинути на позиції американської сторони або на певне формулювання, або на певні пункти, які були обговорені після?
Я думаю, що якщо і могла вплинути, то в даному випадку тільки в аспекті намагання домовитися з американцями про фінансові аспекти даної оборудки, тому що інакше тут сам план первинний Трампа назвати не можна. Адже, наприклад, цей системний тиск, який чиниться на європейців, причому як з американської, так з російської сторони щодо розмороження, скажімо так, умовно грошей, фінансових ресурсів в банках Європи, які сьогодні є. Ну, тут гуляють цифри там 210 мільярдів і більше. А от тому цей аспект, нагадаю, в плані Трампа, так званому первинному, йшлося про те, що створюється фонд з цих грошей, і 50% фонду, значить, відходить США за посередництво і за власне врегулювання по суті конфлікту. Тому тільки цим, я думаю, російська сторона могла спокушати в першу чергу американську сторону, і тому, звичайно, Трамп і, ну, певне найближче оточення могли на це клюнути в даній ситуації. А більше якихось принципових змін, безумовно, в позиції росіян не спостерігається. Власне, про це заявляли сторони самі і сама російська сторона, тому тут просування і прогресу явного не видно.
Також Рустем Умєров в дописі зазначав, що для України пріоритетом є врегулювання, яке гарантує захист незалежності та державного суверенітету України. А на вашу думку, ці гарантії, якими вони мають бути, можуть бути зараз?
Питання гарантій безпеки Україні – це питання комплексне. Воно пронизує, по суті, всі пункти того плану, який пропонувався. Зокрема, доволі чітко було висловлено контрплан представників Європи. Зокрема, йдеться і про територіальну цілісність, йдеться про кількість військ, українських Збройних сил України, які сьогодні, до речі, відзначають своє професійне свято, з чим вітаємо, безумовно. Це і питання права здійснювати самостійну міжнародну політику, в тому числі вступати в альянси. От, тобто право визначатися щодо нейтралітету, Україна сама повинна це робити. Тобто це є цілий комплекс питань, які повинні бути обговорені. І зараз, знову ж таки, ну, уявити собі, як ці питання сьогодні корелюються з позицією Москви щодо питання збереження суверенітету, про що нагадує, до речі, постійно голова делегації США Марко Рубіо. Тут абсолютно дуже складно, я би сказав, що нереально це узгодити на сьогоднішній день, тому що це, ну, те, що пропонує Москва, безумовно, це порушення цих принципів суверенітету. Це на цьому наголошують, до речі, європейські партнери України і застерігають в цьому плані системно українську сторону, ну і нагадують це і американцям. Ось тому то ці переговори ведуться, вони ведуться як певний консультативний механізм, але знову ж таки в їхній результативності є надзвичайно великі сумніви.
Також хочу запитати про нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Вона оприлюднена на сайті Білого дому. А якщо подивитися її, то там, власне, згадується і НАТО, і Європейський Союз, і Російська Федерація. А на що може вплинути ця оновлена стратегія, на які напрямки і до чого готуватися, зокрема, і Україні?
Ця стратегія по своїй суті викликала доволі негативні реакції, зокрема в Європі, але, ну, по-перше, <clears throat> вона не є новою. Це, по суті, розгорнутий конспект лекції, яку прочитав віце-президент США Венс європейцям в лютому під час саміту, власне, безпекового саміту, так, вже, і там вона викликала неоднозначну реакцію. По-друге, це відображення внутрішньопартійних пріоритетів і внутрішньополітичної ситуації самого Трампа на внутрішній арені американській, так званий рух МАГА, де сьогодні вже спостерігається певний розкол. Ну і, власне, дана стратегія, її треба розглядати, як то кажуть, ну, з холодною головою все-таки, і розуміти, що тут є свої як плюси, так і мінуси. Ну, по-перше, там для України, зокрема, нас цікавить за насамперед. По-перше, американці чітко визнають суверенітет, знову ж таки, що цікаво, цілісність і перспективи відбудови і розвитку України. Там про це буквально зазначено. Я з цим текстом знайомий, я його сидів буквально ввечері, вночі, ну, сам перекладав, перечитав, тому можу вам сказати <laughs> абсолютно точно. Там передбачена участь американців у відбудові України.
А, власне, далі там, тобто це передбачає і безумовно державну цілісність, певну допомогу, певні гарантії і так далі. Разом з тим, звичайно, іншим позитивом є те, що все-таки американці не відмовляються співпрацювати з Європою, хоча вони тиснуть на Європу, і плюс в тому, що вони продовжують системну політику, змушуючи Європейський Союз, європейських членів НАТО далі допомагати, по суті, Україні, далі брати участь в цьому процесі, розвивати, зокрема, свої безпекові військові спроможності. Ми там ідеологічні питання.
Пане Андрію.
Так, це питання другорядне. Хоча там багато є суперечностей. Наприклад, як досягти стратегічної стабільності між європейцями і росіянами. Тобто, знову ж таки, питання, чи буде США далі допомагати постачати зброю, продавати Європі? Очевидно, що буде. А інакше як тоді США збираються виступати в ролі арбітра між європейцями і росіянами? Розумієте, дуже багато неузгодженостей. Ну, це стиль Трампа, їх адміністрації, тому великих критичних таких сподівань на цю стратегію немає. Все буде вирішуватися по мірі розвитку подій і ситуації на міжнародній арені.
Дякую за аналіз те, що долучилися. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету і керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій цього ж університету, був з нами на прямому зв'язку.